Доброго ранку, малята! На сьогоднішньому занятті ми познайомимося з віршем, який називається «Крихти хлібу». Його написав Анатолій Качан. Цей вірш про те, що дуже важливо піклуватися про птахів узимку. Слухаємо. Анатолій Качан «Крихти хлібу». З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно, з горобцями ділять на дорозі крихту хліба мерзлу і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта – це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать. Отже, малята, якщо у вас вдома залишається черствий хліб або крихти хлібу, не полінуйтесь, не викидайте їх, а краще винесіть на вулицю, і вони обов'язково врятують життя якійсь пташці.